Плюс чотири класи безпеки на Волині. У Поромівській громаді Володимирського району відкрили чотири класи безпеки у навчальних закладах сіл Будятичі, Морозовичі, Стара Лішня та Бужанка. Усі класи облаштовані за гроші громади та обладнані наочними засобами і матеріалами від Де Ес Ен Ес та дитячого фонду ЮНІСЕФ Юкрейн.
Я вас вітаю з таким чудовим заходом, відкриттям сьогодні класу безпеки в нашій громаді, в Поромівській громаді, і бажаю вам плідної роботи, щоб ви могли навчитися і навчити своїх товаришів, друзів, і так само батькам розказати про те, що ви навчилися тут, в цьому класі безпеки.
У спеціалізованих класах дітей навчатимуть усім аспектам безпеки життєдіяльності, особливу увагу приділятимуть практичним заняттям. Для цього тут є необхідні макети і спецодяг.
Мені надзвичайно приємно, я дуже радий бути присутнім на відкритті такого класу. В теперішній наш нелегкий час, військовий стан, коли країна в стадії війни, відповідно до всіх нормативних документів Кабміну, обласної ради, розпорядження, ми втілюємо в загальному по Україні, по області, в нашому, перш за все, районі, Володимирському районі, створення таких класів безпеки. Ще раз повторюся, це є основне безпека життєдіяльності, правила пожежної, техногенного і цивільного захисту. І навчання потрібно проводити дітям різного віку.
Директор Будятичівської гімназії Руслан Вікторович Шакула розповідає, спочатку планували облаштувати лише куточок безпеки. Однак, коли почали роботу і побачили неабиякий інтерес діток до цієї теми, зрозуміли – потрібен саме клас.
Перш ніж ми розпочинали працю над нашим куточком, виникало дуже-дуже багато запитань. Для чого потрібний, не потрібний, як краще, чи він його варто робити в коридорі, чи варто робити в класі, поєднувати із класом. Але під час самої праці ми переконалися, переконалися по поглядах наших діток, по цікавості наших діток. Вони із цікавістю підходили і запитували, а для чого це? А як його використати? Як це все використовується у повсякденному житті? І враховуючи сьогодення, такий військовий стан у нас в країні, переконаний і більш ніж переконаний, що він дійсно необхідний.
До слова, «Клас безпеки» – це всеукраїнський проект, який реалізує Міністерство освіти на виконання доручення прем'єр-міністра України щодо створення безпечних умов для учасників освітнього процесу в умовах воєнного стану.
Клас безпеки – це всеукраїнський проект, мета якого покликана вивчати основні правила пожежної безпеки, основні правила мінної безпеки, алгоритм дій у різних надзвичайних ситуаціях та як правильно діяти у небезпечних ситуаціях, а також формувати в учнів основні навички безпеки життєдіяльності. Цей, цей проект реалізовує Міністерство освіти спільно з Де Ес Ен Ес.
Класи безпеки розділені на кілька навчальних зон та обладнані муляжами вибухонебезпечних предметів, інвентарем для домедичної допомоги, пожежної безпеки. Тут діти різних вікових груп зможуть і в теорії, і на практиці навчатися основ пожежної та протимінної безпеки, правил поведінки під час сигналу повітряна тривога, правил надання домедичної допомоги. Заняття школярам проводитимуть як їхні вчителі, так і рятувальники.